Вчора, я позавчора міського голови був, я сказав, що у серпні, вересні дорога капітально буде відремонтована.
Підождіть, навіть Синельника прийшов відповідь, що ця дорога не на їхньому балансі. Як ви можете...
Подождіть, я вчора лічно був у Синельника.
Да.
І вчора він сказав, що ми на кінець серпня, начало вересня дорогу цю закриємо ремонт.
А хто балансоутримувач цієї дороги?
Балансоутримувач, я, наскільки знаю, мабуть, місто.
Місто нам відповідь написало, що не на їхньому.
Ну, все одно ми зробимо.
Ближче до Сорочинської ярмарки.
Це не територія психіатричної лікарні, де ми не можемо, не маємо права робити якісь там я теж, да, дороги чи що-небудь.
Да.
А цю дорогу в Яківцях зробили з Лугової.
Ви сказали, ми вас почули.
Ми вас почули,
Да.
Серпень місяць.
дякую.
Буде радість.
Серпень місяць буде зроблена
Да.
Я перепрошую, будь ласка, на камеру представтесь, будь ласка.
дорога.
Я депутат міської ради Печериця Володимир Григорович. Це округ Яківці, Дальні Яківці, Івончинці до переїзду. Це мій психіатрична лікарня, Малобудищанський завод.
А після переїзду до м'ясокомбіната, чи хто?
Це ми.
Там не ви?
Ні, там не я, не я депутатом.
Не ви депутат?
Я іменно до переїзду, до Зіньковського переїзду. Так що, що я буду? Я кажу, навіть буду я цілими днями там знаходитися в міськвиконкомі.
Це, да, слава Богу.
Ну я...
І до Побиванки ви, да?
А?
До Побиванки.
Да, до провінції.
До провінції, так?
До провінції, да.
Да? Дуже приємно. Дякуємо, що ви завітали до нас.
Ні, мені зразу зателефонували взимку. Я сказав, будемо чистити. Грейдер прийшов сюди. Потім почали розставати, ви ж пам'ятаєте. Я сказав, я дорогу буду робити обов'язково до провінції зроблю.
Ну, ми дуже надіємося, що так воно й
Так а в тому році неможливо було, в тому році машини стояли,
В році, да?
буде.
ями такі на медведя там були в Метрові.
В тому році, ви ж прекрасно розумієте, є місто. Є де люди можуть і школи, дитячих садочків мають. Проводили, ви ж прекрасно розумієте, навіть до району.
Дві-три ями не можна було
Юра, хай на
А?
засипати, які
Сорочинське, хай на Сорочинське,
Я, знаєте, давайте я вам привезу
катастрофічні, по пів
ніхто.
бракмаси.
метра, по пів метра.
Я сьогодні, завтра привезу бракмаси. Я це...
Так а чого до цього рік? І то постійно машини, я тут кожен день проїжджаю, кожен день, от вислухайте, я вас вислухав, ну дайте мені слово.
Бракмаса нічого. Я лічно. Шановні, хорошо.
Кожен день автомобілі, ями по пів метра, і кожен день, вибачте, і кожен день стояли автомобілі біля узбіччя, кожен день. Кожен день проїжджаєш і своє життя думаєш, проїдеш ти тут чи не проїдеш, розумієте? Особливо ті люди, які не часто сідають за автомобіль, вони зосереджуються на цих ямах, дивляться на них і не бачать поряд автомобілів зовсім.
Я в курсі діла. У мене теж автомобіль.
Я проїжджаю кожен день і не знаю, чи я тут проїду, чи я тут не проїду. Мені приходиться реально тут пролітати, щоб проїхати. Машину я знищую просто, розумієте, і ніколи.
Я їздив неоднократно теж їздив.
Просто потрібно, щоб зрозуміти, якщо тут депутат відповідальний, то це депутат, тут нема, виходить, депутата у нас. Я не знаю, що ви робите. По-друге, влада – це найманий працівник, який повинен виконувати свої елементарні обов'язки. Вибрав народ, робіть, люди. Я хотів сам засипати кирпичом тут. По мені особисто дивитися на те, що стоять машини і ремонтують колеса, знаєте, як то боляче, просто як громадянину України.
Яка влада? Влади немає елементарно. Не можете працювати, йдіть додому. Займайтеся справами огородніми. Елементарно просто.
Ви думаєте, мені так просто?
Я не думаю нічого.
Ви думаєте, мені просто у нас не...
Шановний, ну це просто наболіло, ви розумієте, це наболіло.
А що? Кирпичі не можна? Та візьміть громаду, ми громаду зібрали. Тут дякую всім людям, що вони тут є. Зібрали громаду.
Так я теж зібрав громаду і проложив на Івончиці 2 роки назад брак масу.
Голова, секретар. Де? Розумієте? А ви та приїдьте до голови селищної ради, приїдьте в інші населені пункти і скажіть, люди, та давайте чи кирпичом, чи якимсь шлакоблоком заробимо ті ями, поки якась документація створиться на міському рівні. І я особисто пішов, і люди пішли. А кожен день ночами, особливо як дощ іде, траси не видно. Та це в мене зір нормальний, а людина з поганим зором.
І як дощ, ви прекрасно розумієте, якщо брак маса, то після двох-трьох дощів її не буде.
Тут взагалі, вибачте, ну кирпичом або з чим.
Кирпичом, ну давайте кирпичом.
Розумієте, це так, поки ви створите, так не вихід, так вибачте, якщо 2 роки нічого не робиться або більше, це хоч щось.
Ну це ж не виход з положення. Ну я вас, подожди.
Розумієте, якщо дачник проїжджає пів метра яма, як...
Шановний, якщо я вам пообіцяв, я кажу, я буду знаходитись
Вибачте, ви пообіцяли август, да? Чи серпень, вересень, серпень.
серпень, вересень, да.
Так а що ж, а зараз що? Людям знищувати свої автомобілі і життя своє.
Ви в курсі діла, що вона не була на балансі міста?
А де воно було?
А?
Ну а розкажіть нам, на якому
Ну, я не можу вам сказати, це для цього є відповідні обласна структура і міська структура. Вони...
А ви хто? А ви хто? Депутат міської ради. А ви не можете запитом своїм дізнатися, хто балансоутримувач дороги?
Та ми вже зробили запит, я зробив запит і вже робиться проектна документація. Закінчиться в липні місяці про капітальний ремонт цього відрізку шляху від Шведської могили до Бобиваньки.
Так а за дерева?
Уже а?
Хто відповідає за дерева? Там дерево лежить на дереві. Хто відповідає за аварійні дерева?
Будуть як...
Каштанову алею вбило нашу жінку.
Давайте зараз рішимо дорогою вопрос.
Я думаю, дивіться, навіть машина, беушний асфальт, який здирається зараз, не питання його міській раді прийти, зібрати громаду і закатати його, великі ями, хоч поки ви зробите документацію, ну потрібно щось робити, не робиться нічого взагалі, розумієте?
І я вам кажу, да, і я вам можу. Я вам обов'язково. Я зараз навіть поїду в міську раду, випрошу, хоча б, щоб...
От треба перекрити дорогу, щоб хтось кудись поїхав, розумієте, це прикро, реально.
І випрошу декілька машин, щоб засипали саме більші ями.
Реально, це елементарні речі.
Поки ми зробимо. Ну, це не вихід з положення, ви знаєте.
Ну не вихід, ну треба, людина зараз їде і знищує свій автомобіль.
Краще зробити капітальний ремонт дороги, який буде в кінці серпня, в началі вересня, чим ми зараз будемо закидати бракмасою.
А я казав.
Вже, тобто, це точно, да? Вже на балансі міста ця дорога, да?
Так, я вчора був у першого заступника міського голови Ляміна Андрія Юрійовича, і був присутній Сінєльников ЖКХ, начальник ЖКХ, і ми домовилися, що в липні місяці буде закінчена проєктна документація капітального ремонту цієї Зіньківської проїжджої частини до провінції, і в серпні-вересні ми цей вопрос закриємо. Я депутат міської ради Печериця Володимир Григорович.
Я? Коли взагалі я йшов до БПП.
А тут ви чому ви тут з'явилися?
А?
Ви тут проживаєте десь?
Чому? Я проживаю в Івончинцях, я голова селищного комітету Івончинців.
Мгм.
Там
А скільки коштів потрібно для того, щоб відремонтувати?
буде смета, тоді я вам скажу.
Мгм. Ще немає точно.
Я даже коли буде закінчена робота з документацією, тоді ж буде сметна стоїмость. І буде прозоро, все по тендеру буде робитися робота цієї дороги.
А можна одне питання? Я чув, що ви сказали, що ви не знаєте навіть, ну, к примеру, чия це
Під своє, ну як вам сказати, відповідальність, що зробить цю проїжджу частину.
проїжджа. Так а все-таки чия вона в дальнішому?
Я узнаю, я вам все доповім.
Тобто наразі міський голова взяв на себе відповідальність за дорогу, правильно?
І Лямін, і міський голова, і я як депутат міської ради.
Все?
А, ну тоді хоч де то що, то бо ж взагалі ж нічого не
Да. Як треба телефон, в мене ж у сайті, де можете ви зразу ж знайти.
Ай,
Я депутат.